З цими офісами і м, а далі, ну, то есть надають, збирають повністю дату бесіди з к- клієнтом, так?
Так.
І далі повністю ловлять паттерни, тобто що сталося з клієнтами, ну, то есть, що- що було з ними.
Кай. Тобто зустріч лікаря записується з пацієнтом.
П- Все записується, все розшифровується, ловляться паттерни і так далі.
Все на даті.
Далі, правильно, далі ще надівається датчик, і можна ще побачити, ну, тобто дуже багато цікавої дати впродовж цього місяця, допустим, яка впл- впливає на те, як реакція твоя на твою їжу, на твій образ життя, да? Плюс G L P один, як це працює. Далі ця інформація, куди йде, вона продається, надається цим фармакомпаніям, розумієш? Тобто д- дуже, ну, тобто, серйозна низка. Далі а, страхові компанії в итоге, допустим, то в- люди починають, ну, тобто, активно стрункішати, короче, проблема потрошечку вона уходить, але інша проблема з'являється.
Так.
Тобто, хто як швидко реагує на ці ліки. Ліки також будуть становитися кращими.
Так.
Від Оземпіка, там, Мунджера і так далі. Тобто, там, де м, muscle weight е, втрачається, до тих, де не втрачається, до тих, які ще краще е, metabolic health реагують, допустим, працюють з нами, з нашим організмом. Дата ця важлива для фарми, щоб виробляти. Менше лік стає, але проблема е, такого, як ми, м, що ми е, приймаємо як food, е, становиться, ну, це дуже серйозно.
Так.